Друзі, всім миру, 23-й день нашим бройлерам. Зараз ми зважаємо. Узнаємо, скільки вони набрали весу на даному етапі. 780 грамів. 780. Щось він не набрав почти нічого, цей курчонок, треба якогось іначого поважити. Може, зараз опять окажеться, що в нас тут віса куди попало показують. Бо він щось он 3 грами показує. Так, 0 показує.
Попався? Попався кусючий?
Ай-яй, а, це кусючий. Це той гаврик, що кусається.
Це той, що кусається.
Він ще й диви бешений який. Чого ти кричиш? 650. 650. Ну, менше норми вони. Хто зна чого, не знаємо. Чи такий сорт курчонків. Корма вроді ті самі, вроді все те саме. А по весу вони грам на 200 від норми.
Ой.
От тих, що перві були. Ну, цей 900. Цей 900. Ну, цей більш-менш, цей ближче к нормі. У них більше кілограма вже должно бути в такому возрасті. Ну, нічого, що маємо, то маємо. Як то кажуть, оці курчонки, що зимою беруться, вони чогось кращі завжди, а літом уже не те. Чи може клімат на них, чи може хто зна що. Вроді температуру придержуємося, а вони щось ростуть слабше. Ну, це ж таке діло. Це ж таке діло. Квочки у них іще працюють з гарячими лампочками. Ще вони підігріваються. Ну, ще днів 5 і будемо міняти. Ото там до 30 днів, тоді вже будемо міняти, їм температура вже тоді висока не потрібна. Вони вже самі себе почнуть гріти. Корм у них ростовий, кушають, водичку п'ють обично. Так, не забуваємо, що 27-30 день ще потрібно буде пропоїти від кокцидіозу. Тоді вони краще ростуть і не поносять. Все, добренько, всім миру, добра, до нових зустрічей.